Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні розкажу вам про CFMoto X вісім. Це монстряка, значить, який використовується просто на всі бабки. Його взагалі не щадять, не жаліють, і дріфтує, і стрибає, плаває цей квадроцикл постійно, блядь, по руль. Е, вот, квадрик трошечки не новий загалом, трошечки має пробігу. Ну як трошечки, в районі п'яти тисяч у нього пробіг. Е, значить, дехто вважає, що це маленький пробіг, дехто вважає, що це великий. Але я скажу так, в режимі експлуатації, коли їбашать на всі бабки, пробіг достатньо достойний. Значить, загалом, основні вузли і агрегати, все на ньому живе. Квадрік приїхав, е, можна сказати, на планове Т О. Замінити декілька підшипників, там рульові наконечники, шарові опори, колодки, сальнички, деякі ущільнення, там, ну і так далі. Значить, е, перша причина, по якій він до нас приїхав, як ви бачите, знятий у нас редуктор задній, і ось він його кардан лежить на рамі. Вот. Значить, е, розбило підшипничок хвостовика. Е, значить, ось він у нас розібраний редуктор. Сюди у нас виходить хвостовик, і сюди ж у нас приходить кардан. Ну, а це у нас з двох сторон полуосі втикаються. Значить, ну і що? Ось він наш підшипник. Йому просто піздець, вибачте, ось його внутрішня обойма. Можете подивитись на її стан. От, ну, явно давно на ньому їздили з таким станом. Е, явно сюди попадала водичка, за тим усім не слідкували. Ну і водичка, вона суттєво впливає на функції масла, на смазку. Тому відбулася така історія. Значить, е, кришка, в якій стоїть підшипник, у нас постраждала, відломане вухо, на якому тримається супорт. Тому замінимо цю історію. В принципі, хтось скаже, можна було б приварити аргоном, але мені не хочеться варити той елемент, до, до якого кріпляться гальма. Гальма дуже відповідальна історія, особливо для маньяків. Ну, це на, на цьому квадріку просто не їздять по хлібчик, не їздять на прогулянки з сім'єю, з дітьми. Е, їздять, блядь, дорослі дядьки, яким там по сорок, п'ятдесят, шістдесят років, вони просто їбошать на всі бабки. На останній покатусі він перевернувся, поламав собі ребра, випав з квадроцикла, два сальто зробив і так далі. Тому ця техніка їбошить і щось там чуть-чуть присрать, там приварить, ну, абсолютно не хотілося б. Тому Підшипник, ясна річ, тут буде новий стояти. Значить, сальник специфічний тут двохбортний буде новий стояти. Кришка буде стояти нова. Значить, морковка або вихідний вал, або хвостовичок, він в ідеалі. Ми тут обдивилися, всі зубчики в непоганому стані залишається це все. Значить, що, гайка оця злоїбуча, дехто матюкається на неї, дехто не може її відкрутити. У нас це вийшло. Значить, гайка лишиться, ну і це хвостовички, тут виходи, всі гаєчки. Значить, оце все діло ми залишимо. Е, вимиваємо оцю всю історію, просто подивіться, скільки тут каки. Оце чорне, стружка, болото, блять. Просто капець. Вимиваємо, чекаємо нові запчастини, збираємо і ставимо назад на квадрик. Так, по передку. По передку, в принципі, все тут більш-менш живе. Гальмівні колодочки, як ви бачите, вже поставили нові. Тут ось зверху видно, бачите, смазочка лізе з-під пильника, тобто перечистили, перемазали направляючі. Які б не були пильники, зважаючи на те, що квадроцикл, блядь, їбошить, ну отак, сука, по фари, блядь. Водичка по-любому попадає в гальма і ефективність гальм падає, оскільки направляючих традиційно дві, буває таке, що одна починає підклинювати і тоді нерівномірно зношується колодка. До, до речі, ось його колодки лежать, вони трошечки на бік зношувались. Зараз покажу вам, якщо видно. Ліва сторона, бачите, тут ще десь міліметра півтора, два накладки є, а права сторона в ноль. Це через те, що вже підзакусювало і підзаклинювало направляючі, і супорт працював на перекос, не розтормажувався. Через те, що супорт не розтормажується, колодки постійно піджимають диск. От, і через це також надмірно зношуються колодки швидко. Коротше, по передку, е, значить, е, що у нас? Підшипники живі, міняємо верхні шарові опори. Обидві шарові опори розбиті, тому що вся вага, вся маса через амортизатор, вона опирається на верхній рычаг. І тому всі ударні нагрузки, коли ви стрибаєте, вони якраз передаються від колеса через поворотний кулак саме на верхню шарову. Тому шарові на такій конструкції, коли амортизатор опирається на верхній рычаг, вони виходять з ладу частіше. Значить, шарові опори стоять тут ще рідні, п'ять тисяч пробігу, значить, для квадроцикла, який їбошить, це абсолютно нормально. Міняємо, значить, верхні шарові опори. Всі чотири рульові наконечника під заміну. Внутрішні наконечники два трошки більший люфт мають, зовнішній трошки менший. Квадрик має велетенські колеса, просто зубаті. Вот.
Квадрик має підсилювач керма, тому, е, значить, рульові наконечники тут розходник. Ось вони лежать, валяються тут всі. Ну, тут люфти на всіх, на всіх чотирьох. Значить, е, що у нас ще? Попередку у нас відкручена була сошка на електропідсилювачі керма, значить, її затягуємо. До нас там власник колхозив сам в гаражі, він намагався її на сварку посадити, коротше, там підварювали, ну таке. Е, зробимо нормально, посадимо на різьбовий герметик, затягнемо, має все працювати добре. Значить, е, попередку начебто все сказав. Е, а, попередку у нас буде мінятись е, сальник хвостовика переднього редуктора. Зараз покажу. Ось ми вже його вийняли. Ось він, кардан лежить поруч знятий. От, сальник там запотівав, значить, замовимо сальник, замінимо. Далі м- така історія присутня. Редуктор був не прикручений взагалі, болт був відсутній. І редуктор трошечки провернуло, як ви бачите, догори його задрало. Тобто цей болт відсутній, треба буде прикрутити. Значить, попередку начебто все, все інше більш-менш. Хрестовиночки попередку начебто живі. По задній частині, ага. Значить, міняємо тут втулки стабілізатора і задня крестовиночка трошечки люфтить. Її теж замовили, її теж замінимо. Значить, що, по моторчику питань немає. Міняємо масло, фільтри. От, е, в принципі, все інше по квадріку працює. Е, значить, питань немає. Обслужили і поїхав далі. По великому рахунку я не називаю такі речі ремонтами, я називаю це планове Т О. Техніка їбошить, людина приїхала, каже, передивіться, десь щось люфтить, клацає. Передивились, поміняли підшипники, там втулочки, сальники, колодки, смазали, і все, він поїхав собі далі. Коротше кажучи, якщо ви збираєтесь дубасити і агресивно використовувати ваш квадроцикл, якщо ви збираєтесь на покатухи з якимись маньяками, от, якщо ви збираєтесь там організовувати прокат якоїсь такої схожої техніки, то величезний плюс техніки CFMoto саме в тому, що вона досить давно на ринку, вона масово продається і офіційно продається в Україні, вона масово продається по всьому світі. Ну, зараз ми говоримо про Україну. Величезним плюсом саме квадроциклів CFMoto є наявність величезної кількості як оригінальних, так і альтернативних запчастин. Базові розходники, колодки, подшипники, рульові наконечники можете вибрати на будь-який смак, будь-який бюджет. От, а щось таке специфічне, індивідуальне, яке тільки підходить до цього квадрика, ну, ви теж можете знайти в інтернеті.
Без проблем. От. Тому оці тігри, які їбошать на них, ну да, ну CFMoto чесно уступає B R P, ну да, CFMoto, ну майже там на сорок відсотків дешевше від B R P, і дехто порівнює, та краще B R P взяти. Конечно, блядь, краще B R P взяти. Е, просто вісімсот CFMoto там на сьогоднішній день дванадцять тисяч баксів коштує нова, а нова вісімсот B R P скільки? двадцять дві тисячі баксів, десять тисяч доларів різниця. Тому всі ті, хто кажуть, що B R P круто, блядь, я з вами згоден, пацани. Ахуєнна техніка. Просто не всі люди мають можливість купувати собі такі круті тачки. Не всі люди, люди мають можливість купувати собі там Ягуари, Ламборджині, Лендровери і так далі. Для когось нормальна тачка там, не знаю, джип, блядь, Volkswagen, Passat якийсь от последній або передостанній там, якась беха там п'ятирічна і так далі. Коротше кажучи, CFMoto охуєнна апаратура за свої бабки. Значить, е, досить проста, невибаглива, надійна. От, наявність сервісу, наявність запчастин. Якщо говоримо про нові квадрики, то охуєнно працює гарантія. От, тобто перший рік ви взагалі без питань, ні про що не паритесь, просто дубасите. Якщо щось виникає, гарантія, блядь, по всій Україні працює. От. Коротше кажучи, ми закінчимо з обслуговуванням цієї сієвки, значить, і будемо віддавати її власнику. Він думав, що ми зробимо квадрик дуже швидко, за один день. От, і він думав, що там у нього тільки нюанси по хвостовику заднього моста, але ми по, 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 познаходили ще трошки речей, від яких він, звісно, в захваті. От, ну, людина справді задоволена, що обслужимо йому квадрик і знайшли скільки косяків. Але швидко тут не вийде. Зараз у нас в процесі збірки електроквадрик повнопривідний. Е, він довго плив, довго був в дорозі, через довгий простой його внутрішній контролер підрозрядив деякі банки акумулятора. Тому ми граємося з цією історією, заряджаємо окремо там деякі банки. Так, плюс у нас зараз тут в процесі зборочки вісімсот компресорна, до речі, можливо, хтось хоче дракона. вісімсот кубів на компресорі. Компресор дев'яносто кінських сил. Компресор, механічний надув, блядь. Як на Range Rover, суперчарджери, на Audi компресори, на Мерсах старих. Коротше, їбошить дуже круто. Коротка база, типа як B R P. Коротше, Тайвань, Access, Access вісімсот, суперчарджер. Е, якщо цікаво, тринадцять тисяч баксів така апаратура коштує. Нічим не гірше за техніку CFMoto, а я б сказав, що Тайвань робить навіть краще. От.
Швидко цю історію ми не віддамо через те, що у нас в черзі на сервіс отакий апарат триста кубовий. На цей апарат, до речі, встановили додаткову лебедку. Та, що у нього стояла попереду, ми взяли і переставили її назад. Хуяк. Як вам така історія? Наперед ми поставили нову лебедочку американського бренду X-Bull. Де тут вона? X-Bull три п'ятсот. Трошки швидше, трошки потужніша. От. Обслужуємо гальма, обслужуємо ходовку, теж міняємо масла всі, тому що, не дивлячись на те, що квадрик задньопривідний, він теж плаває. От. Ну і паралельно між цими всіма речами, доки оживляємо акумулятори, обслуговуємо цього, збираємо цього. От у нас кожного дня приходять нові квадрики, збираємо, віддаємо клієнтам. У нас записів, точніше попередніх бронювань на нові квадроцикли на два тижні вперед. Отака двіжуха. Коротше кажучи, якщо у вас така або будь-яка техніка і у вас є потреба в сервісі, звертайтесь, ми залюбки вам допоможемо. Згадав, знаєте що, на задньому редукторі відірване верхнє кріплення е, від рами. От. Тому для того, щоб його приварити, нам доведеться зняти оце все, кофр, багажники, задню частину пластику, центральну частину, бензобак, глушник. Бензобак у нього, до, оце ось він, зафольгованою такою накладкою алюмінізованою. Значить, оце все нам доведеться зняти для того, щоб підварити цю історію. Ну, квадріку цьому в районі десяти років десь, може трошки більше. От, зважаючи на те, що техніка знову ж таки їбошить, дубасить, стрибає, блядь, плаває по фари. Ну, такі речі є абсолютно нормальними. Таке відбувається не тільки з CFMoto, там не тільки з китайськими квадриками, Yamaha, Kawasaki, ті ж самі бі ар пі-шки, там Polaris, у них теж відйобують рами, відвалюються рычаги ціляком з колесами, якщо дубасити, тому тут взагалі нічого немає. В режимах, коли ви їбашите просто на всі бабки, в режимі сатана, таке іноді відбувається. Ну, загалом, квадрик продовжував їхати, ну, трошечки бовтався в нього редуктор, ну окей. Поставимо на місце, обваримо, все буде працювати. Так, ми десь тиждень, півтора тижні тому закінч-, закінчили ремонт одного військового квадрика, і я його відвіз на фронт на Краматорськ. Дякую всім тим, хто слідкує за мною в Інстаграм, Фейсбук. І дякую тим, хто донатив на ремонт цього квадрика. Завдяки вам ми швидко відновили його і віддали хлопцям. Це вісімдесята бригада, це, блядь, дуже відома бригада, це реальні тігри, які їбашать підарів пачками. Значить, е- зараз я проводжу збір на баги для цього підрозділу. Вони хочуть баги, яке коштує сімсот тисяч гривень. сімсот тисяч я, звісно, Ну, напевно, назбираю, але то буде довго. Я вирішив взяти на себе збір сто п'ятдесят тисяч гривень. В баночці вже майже тридцять тисяч гривень. Перші сто баксів в банку закинув я. Долучились мої підписники з Instagram, Facebook. сто баксів в баночку закинула компанія CFMoto, яка є постачальником квадроциклів Linhai. Оце їхній, до речі, електроквадроцикл стоїть. Вони їх імпортують. сто баксів мені докинув в цю баночку е- клієнт мій з Чернівців Денис, який придбав для свого сина квадроцикл Linhai зет двісті десять. Ну, коротше, баночка потрошку росте. Що я вам хочу показати? Отут у мене є отакі артефакти. Це військові назбирали для тих, хто буде донатити на багі. Зробив донат, отримай приколяс. Дивіться, який тубус один, тубус два, тубус три, ракетомети, ракетомети, джавеліни, стінгери чи ручні переносні, коротше, якісь, блядь, єбейші установки, подивіться, які залізяки. Підарських шоломів два є. Оці два підара, оцей і оцей, вони вже десь на концерті у Кобзона. Бушлат охуєнний, практично новий, блядь. Всякі ящики разні, там гермі-, герметичні, блядь, із подствольних гранатометів отакі речі. Магазин от пулемета. Вот, гільзи артилерійські. Коротше, е, треба назбирати сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, зробив донат, там, скажімо, від ста баксів, напиши мені в Viber чи в Telegram, я тобі відправлю будь-який приколяс із цих, які ти захочеш. Посилання на банку в описі під відео. Ну або підпишись на мій Instagram, Facebook. В Інстаграмі, Facebook я постійно проводжу збори, м, е, стараюсь допомагати військовим. От, справа дуже важлива. Е, в той момент, коли я збирався вести хлопцям квадрик, я їм позвонив, кажу, завтра виїжджаю, везу вам квадрик. А вони кажуть, а ми тебе зустріти не можемо. Я кажу, якого хуя, чого не можете? В'їбав їх еф пі ві дрон. Трьох їхали на квадроциклі, повертались з нуля. Трьох нахуй в'їбав еф пі ві дрон. У двох пошкодження ока, у одного осколок пройшов наскрізь крізь око, застряг в черепі, у ще одного е- коротше, хрусталік в оці поміняли. Те, що там руки, ноги посікло, бочину порвало і так далі. Е, то таке зір, оце саме печальне. Коротше, хлопці їбошать, доки вони на відновленні. Частина підрозділу їхнього продовжує вести бойові дії і боронити нас з вами. Тому отакий приколяс, якщо хочете, мені здається, що було б дуже круто мати якийсь такий артефакт і потім розповідати друзям там, чи дітям комусь, що ви підтримували військо, ви боролись з підарами, І військові вам в якості бонуса підігнали отаку штуку, яку ви зможете гордитись і вийобуватись, показувати всім до самої пенсії, блядь. Отакі речі, як донати і підтримка військових, ну, в ідеалі вони мають бути не разові, а на постійній основі, там кожного понеділка тисячу гривень скинув, маєш дві тисячі, скинь дві тисячі там і так далі. Тому всі е, координати, номер банки в описі під відео. Ну, якщо ви хочете, щоб ми разом їбошили цих підарів кацапських, значить підписуйтесь на мої сторінки Instagram, Facebook. Періодично я там проводжу збори. Ви будете в курсі таких подій. Ми зможемо разом швиденько закривати такі збори на покупку нової техніки, на ремонт, реставрацію або відновлення бойових квадриків, покупку F P V дронів, дрони камікадзе я чимало вже купив там і так далі. Коротше, баночка, номер карточки, все під відео або на моїх сторінках Instagram, Facebook. А якщо ти хочеш квадрик відремонтувати, обслужити або придбати новий, будь ласка, без питань, ось вони двохсотки, п'ятисоточка нова, CFMoto, Linhai, будь-які башани, дитяча, сто двадцять п'ятка, вісімсотка монстряча. Всі контакти теж під відео. Всіх обійняв, слава Україні! Дякуючи на, дякую нашим захисникам, бо тільки завдячуючи їм, я маю можливість знімати цей відосик, а ти, тільки завдячуючи їм, можеш дивитись цей самий відосик. Тому донатимо, не зупиняємось, їбошимо, в ідеалі за тиждень, за півтора закрити цей збір. В баночці зараз десь тридцять п'ять тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. От. Тому наша задача зібрати ще сто п'ятнадцять. Це не дохуя. Насипайте, понеслась. Отака хуйня. А ми чекаємо запчастюлінки на CFMoto. Чекаємо кришку заднього мосту, підшипник, сальник, чекаємо. А, до речі, підшипник один, ступічний підшипник е, помер. Ззаді ще один підшипник мінятимемо. Коротше, дохуя чого чекаємо різних розходників. Поки що поміняли тільки по великому рахунку передні колодки. Чекаємо ось сюди трибуху. От, це основне, що нас стримує. Е, крестовинка на задній кардан, в принципі, у нас є. От. Кардан у нас фактично знятий. Тут лишилось висмикнути його, бо він тут на шліцах. Задню частину зняли, поставили три секунди. Ну, крестовина, правда, не три секунди міняється, але... От. Короче, везіть вашу апаратуру, обслужимо, відновимо з любов'ю.